Блискуча, бездоганна, провальна і злочинна. Все це про результати роботи Валерії Гонтаревої на посаді голови Національного банку. Усі слова лунали в її бік у Верховній Раді. Залежить від того, хто оцінював. Президентська сила рада бачити Гонтареву на посаді й далі, а опозиція переживає, що вона збирається втекти за кордон через розслідування, яке вже проводить антикорупційне бюро. Ольга Кошеленко продовжить.
А хочете, я познайомлю вас з одним із найкращих банкірів у світі?
Заходьте, заходьте, заходьте. Привіт, рада вас бачити.
Один з найкращих банкірів у світі, за версією Петра Порошенка, іде у відставку. Представник президента у Верховній Раді і лідер президентської фракції по черзі добирають слово, яке б найвлучніше описало здобуток Валерії Гонтаревої на посаді.
Національний банк зробив блискучу роботу.
Робота Валерії Гонтаревої на посаді голови Національного банку України вважається фракцією, президентом, коаліцією, урядом бездоганною.
До позитивів голови Нацбанку у БПП відносять очищення банківського сектору, стримування курсу гривні і співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Щоправда, партнери по коаліції «Народний фронт» відгукуються про Гонтареву ні те, ні се.
Є різні думки наших депутатів фракцій також, але впевнений, що робота по очищенню банківської фінансової системи України була зроблена колосальна. Можливі були помилки.
Те, що це станеться найближчим часом, не було секретом ні для кого в політикумі. Посаду голови НБУ ще до заяви Гонтаревої навіть пропонували колишньому керівнику Нацбанку, лідеру Народного фронту Арсенію Яценюку.
Так, це правда, він відмовився. Національний банк повинен очолювати не політик, а фахівець. А Арсеній Петрович все ж таки політик.
Чому такого блискучого фахівця відпускають з роботи? У президентській команді пояснюють моральним тиском, який чинився на Гонтареву.
Я, чесно кажучи, був сам вражений і тим написом на огорожі маєтку Валерії Олексіївни, і те, як її випускали з дому. І мені здається, що будь-яка людина, ну, має якусь межу терпіння, і будь-яка людина має право здатися.
У профільному комітеті Ради, втім, не вірять у розхитані нерви Гонтаревої. Її характеризують як жорсткого керівника, не схильного до діалогу із парламентом.
У нас в підвіданні комітету дуже багато інституцій державних. У нас є діалог з усіма, окрім голови Національного банку. А от треба спитати, чому. Я думаю, що голова Національного банку не вважає за потрібним.
В опозиції певні, Гонтарева зібрала свій вантаж негативу, тому іде. Звичайна людина могла оцінити хіба ослаблення курсу гривні у 2,5 рази та ліквідацію майже 90 банків за неповні 3 роки її керування. Тим часом НАБУ розслідує махінації з рефінансуванням, проведені обшуки у Нацбанку та вдома у заступниці Гонтаревої Катерини Рожкової. Тож, припускають, голова хоче сховатися від відповідальності.
Це не просто заява, це її побіг від відповідальності.
Це її спроба виїхати за кордон і десь прилаштуватися в тих структурах, які і користалися нею, коли вона руйнувала українську державу, коли вона знищувала українську банківську систему.
Розглядати заяву Гонтаревої цього тижня Верховна Рада не планує. Президент має підшукати їй заміну і зробити подання. А наступні 4 тижні парламент не засідатиме. Тож, принаймні до середини травня у Порошенка є час. Наразі серед найбільш вірогідних кандидатів називають першого заступника голови НБУ Смолія. Ольга Кошеленко, Максим та Ілля Шинкаренки. ТСН 1+1.